Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні в нас вже весна навколо і хочеться поговорити, знаєте про що? Про статусні машини до десяти тисяч доларів, з якими ви можете почувати себе на вершині світу, ну і причому не витрачати на них особливо грошей. Думаю, не варто зволікати і поїхали. Зразу торкнусь критерії відбору і скажу, я розумію чудово, друзі, що більшість людей, вони хочуть купити собі машину надійну, безпроблемну, але все ж таки є категорія людей, які готові двохтисячних років придбати автівку за десять тисяч доларів, якщо вона буде максимально крутою та статусною. Тому в цьому рейтингу будуть варіанти як із двохтисячних, так і з дві тисячі десятих, посвіжіші, з меншим пробігом, вже з більшим пробігом, але крутіші по всіх параметрах. Тому думаю, що кожен з вас, якщо додивиться це відео до кінця, зможе підібрати собі якусь статусну автівку по душі. Також важливий момент. Я звернув на такі фактори, як надійність, звісно, що вартість експлуатації, рівень комфорту та опціональне оснащення, звісно, що на ергономіку, ну і в цілому на дизайн та на те, наскільки ця модель залишається крутою і нині. Тож сідайте, готуйтесь, буде дійсно цікаво, але перед цим не забуваємо підписатись на канал та ставимо лайки. Зробили? Ну тоді рушаймо. І починаючи з десятого місця, хочеться згадати за Nissan Altima від дві тисячі чотирнадцятого року. Версія чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, незважаючи на статус та опції, продається від восьми з половиною до дев'яти тисяч. Цей автомобіль потрапив у мій список найменш популярних авто сучасності, які складно продати. Але тачка того варта. На дорогах вони досить рідкісні, але, як я вже зазначив, за такий бюджет ви отримуєте багато. Це стосується якості внутрішнього оздоблення і ряду функцій для комфорту та безпеки, включаючи системи допомоги в керуванні та вісім-десять подушок безпеки, завдяки яким автомобіль отримав п'ять зірок на Євро ен кап. Щодо двигунів, їх тут два – два і п'ять на сто вісімдесят дві кінські сили та три і п'ять літровий на двісті сімдесят кінських сил, обидва на бензині. Щодо витрат палива, вони не перевищують тринадцять літрів по місту для три і п'ять літрового двигуна за адекватного водіння. Динаміка просто вражає від восьми секунд до сотні у гіршому варіанті і п'ять і сім секунд у найпотужнішому. Ймовірно, жоден з конкурентів не може запропонувати щось за цей прайс аналогічних років випуску. Щодо керованості не диво, але досить комфортний автомобіль, призначений для поїздок по трасі. Єдине, що розміри не дуже підходять для міських умов, але ж це все ж таки бізнес-агрегат, тому не дивуйтесь. На дев'ятій позиції ми маємо повнорозмірний седан від Chevrolet, модель Malibu від дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Автомобіль цих років можна придбати за дев'ять-десять тисяч доларів, що відповідає нашим фінансовим можливостям, і при цьому отримати стильний і комфортний автомобіль для сегменту, який виглядає досить статусно і при цьому недорогий в обслуговуванні. Хоч він не має розкішних опцій та якості, але в топовій версії можна розраховувати на безліч фішок – від електрорегулювання та обігріву сидінь до клімат-контролю та інших атрибутів розкішного життя.
Двигуни, які доступні, досить потужні. два і чотири літровий мотор на сто шістдесят сім кінських сил і два і п'ять літровий на сто дев'яносто сім коней, який прискорює до сотні автомобіль за близько дев'яти секунд. Також був доступний двохлітровий турбомотор на двісті п'ятдесят дев'ять кінських сил, але його почали встановлювати на наступні моделі, які дещо дорожчі. Автоматична коробка має довший термін експлуатації порівняно з механікою. Підвіска не така м'яка, як можна було б очікувати, але витрати палива на такий об'єм вражають – одинадцять-дванадцять літрів у місті і сім-вісім на трасі. Малібу – один із найкращих представників в цьому сегменті. Машина виглядає цікаво та статусно, але на цьому, звісно, рейтинг не завершується. Народ, та перш ніж продовжити, знаєте, за що хотів би вам сказати? Зараз вже більш-менш тепло, весна до нас приходить всіма можливими темпами, ну і звісно, що при такому розкладі хочеться поїздити на автомобілі активніше, ніж зазвичай. Я думаю, що в більшості міст України, на жаль, немає заправок, де є сотий якісний бензин. Але є просте рішення, як з дев'яносто п'ятого зробити дев'яносто восьмий та сотий. І це присадка від компанії Bardahl, яка називається Octane Booster. Якщо у вас сучасний автомобіль, який згідно регламенту все ж таки потребує такого бензину, або ви хочете добитися максимальної потужності від вашого агрегату, все, що вам потрібно, це залити одну таку баночку на тридцять-сорок літрів палива і трішки поїздити на високих обертах. Ви зразу відчуєте, як машина стала динамічнішою. Ну і звісно, що це лише позитивно впливає на паливну систему. Тож, якщо цікаво, то посилання на даний продукт я залишаю в описі і вище. Ну і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Ну а восьме місце в нашому списку належить бі ем дабл ю п'ятої серії в кузові Е шістдесят. Звісно, ви можете розглядати варіанти з кузовом Е тридцять дев'ять, але на мою думку, навіть за п'ять-шість тисяч доларів це не є суперцікавим вибором. Модель Е шістдесят можна придбати приблизно за сім-десять тисяч доларів, і це буде автомобіль від дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рік випуску. У минулому цей автомобіль був одним з найбільш популярних серед всієї лінійки бі ем дабл ю. Чому? В основному через його стильний дизайн, фари з ангельськими очима, вражаючу технічну оснащеність, наявність широкої гами моторів, відмінну керованість та передові технології для свого часу. бі ем дабл ю перевищила очікування ринку. Не потрібно пояснювати, що в салоні знаходиться практично все, що тільки можна собі уявити. Клімат-контроль, обігрів та пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх та іноді задніх сидінь, шкіряний салон і багато іншого. Вас очікує суттєвий розбіг в двигунах від двохлітрового дизеля на сто шістдесят три кінські сили до чотири і вісім літрового агрегата на триста шістдесят сім сил, і це ми не згадуємо ще про М-версію. Звичайно, можна розповідати про переваги цієї моделі довго, але все ж таки слід зазначити, що обслуговування цієї машини може бути вартісним. Проте заслуги компанії і саме моделі Е шістдесят повністю переважають всі її недоліки.
Ну і сьоме місце. Його я присуджую Ford Fusion від дві тисячі тринадцятого року. Це справжня лідерська модель свого класу. Хто має іншу думку, просто не знайомий з цим авто. Ford, по суті, американський бренд, тому для цього ринку вони створювали тільки краще, і є певні відмінності від європейського Mondeo. На щастя, сьогодні в нас можна придбати цю модель від дев'яти тисяч доларів у хорошому стані. За таку ціну я рекомендую розглянути лише одну версію – двохлітровий гібрид, який відзначається вражаючою динамікою у вісім з половиною секунд до сотні та економічністю, споживаючи приблизно однакову кількість пального в місті і на трасі – від шести до шести з половиною літрів на сто кілометрів. Ці цифри, на мою думку, сподобаються більшості власників, особливо з урахуванням стильного та трохи агресивного зовнішнього вигляду та повноцінних габаритів Д-класу. Салон вражає своїм рівнем оснащення від великого люка у більшості пакетів до електрорегулювання та вентиляції сидінь, обігріву керма та можливості голосового керування. Це один із найкращих варіантів за свій бюджет, і, чесно кажучи, якщо ви подивитесь на дороги, ф'юженів просто дуже багато, прямо їх кількість зашкалює, але це не сама статусна автівка. Тому що на шостому місці в нас перший представник представницького сегменту Lexus ел ес чотириста шістдесят. Відразу скажу, що я включив цю модель до топу не тільки для того, щоб підштовхнути до покупки, а й показати досягнення в технологіях та якості на той час. Lexus ел ес став справжнім проривом, найвища якість салону, надійний, як швейцарські годинники чотири шість літровий динамічний двигун, непримхлива коробка передач і дивовижна плавність ходу. Усередині Lexus можна було знайти все – від масажу сидінь, суперякісної шкіри на рівні флагманів Bentley чи Maybach до телевізорів чи холодильника. На японському ринку ця модель одразу стала найкращим вибором для успішних бізнесменів та чиновників. триста вісімдесят кінських сил, розгін до сотні за п'ять і сім секунди і максимальна швидкість двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Такого бізнес-седана японці ще не робили. Хоча це вже і старий дід серед варіантів на ринку, але моделі другої половини двохтисячних користуються шаленим попитом, в тому числі і за надійність. Зараз Lexus ел ес чотириста шістдесят можна знайти в хорошому стані за бюджетом від восьми до десяти тисяч доларів. І якщо ви закохалися в цього імператора автопрому, то можливо варто і ризикнути. А от на п'ятій позиції в нас екстравагантний гість родом з Італії Альфа Ромео сто п'ятдесят дев'ять. Основні стереотипи, які можна почути, це те, що ці автомобілі ненадійні і мають дуже специфічну конструкцію, через що ремонт може обійтися дорого. Конструктивно дійсно не найкраще рішення для більшості машин, але ж Альфа – це про інше. Тут важливе місце займає спорт, драйв і емоції від водіння, і в цьому контексті цій машині практично немає рівних у своєму класі.
В двохтисячних Альфа Ромео підкорили серця сотень тисяч людей своєю моделлю сто п'ятдесят дев'ять, яка в топовій версії випереджає багато спортивних седанів свого часу, в тому числі і потенціалом для тюнінгу. Салон, на перший погляд, простий, а водночас тут наявні всі необхідні опції від клімату до пам'яті сидінь. Також тут відмінна ергономіка для водія. Керованість і збалансованість підвіски заслуговує на окреме відео. Щодо надійності, якщо ви знайдете доглянутий екземпляр, який власник обслуговував строго за рекомендаціями виробника, у вас не буде жодних питань. Альфа здатна проїхати і мільйон кілометрів, якщо її, звісно, доглядали. Можливо, не бізнесовий, але яскравий і статусний автомобіль, який на сьогоднішній день реально знайти буквально від шести-семи тисяч доларів у класному стані. Отже, рухаємось далі. І на четвертому місці мій улюблений бренд серед всіх статусних – Jaguar і їх модель ікс еф. Давайте відразу перейдемо до тачок від дві тисячі восьмого року, не поглиблюючись в історію X-Type та S-Type. Зараз ці машини продаються від восьми тисяч доларів, що досить дивно, оскільки аналогічні моделі від бі ем дабл ю, такі як п'ята серія або Audi ей шість, а особливо від дві тисячі одинадцятого, продаються вже за одинадцять-дванадцять тисяч доларів за прийнятний стан. Це значна різниця, чи не так? Щодо ікс еф від дві тисячі дванадцятого року її можна знайти за більшу суму, приблизно за одинадцять-дванадцять тисяч, але вона також вартує того, що про неї сказати. Загалом, це буде дуже пристойний автомобіль, який виглядає відносно сучасно та статусно. Ягуар і досі – це елегантність, престиж і якість. Шкіра в салоні, натуральні вставки з дерева або полірованого алюмінію, наявність таких опцій, як електрорегулювання сидінь, підігрів, пам'ять, вентиляція, багатозонний клімат і багато іншого. Навіть враховуючи витрати на ремонт автоматичної коробки передач, яка може виїжджати при запуску авто, Ягуар безумовно поступається за технологічністю німецькій трійці, але різниця в ціні теж вражає. Це через те, що на ринку України Ягуар вийшов наприкінці дев'яностих, коли всі вже їздили на бі ем дабл ю, Audi, Mercedes та навіть Lexus. Тому ця модель і є такою недооціненою в нашій країні, але її дуже люблять оточуючі. Ну а ось ми і дістались до трійки лідерів. Та перш ніж продовжити, друзі, підписуємось на канал та не забуваємо ставити лайки. Ну а на третій позиції в нас флагман від Mercedes кінця двохтисячних, початку дві тисячі десятих років, двісті двадцять перша модель С-класу. Помилки, що були зроблені в конструкції кузова В двісті двадцять, де антикорозійний захист був дуже низьким, були виправлені в наступному поколінні. Mercedes завжди вабив комфортом та статусністю, і деякі фішки із салону і сьогодні справляють враження на тих, в кого ще не було представницького авто. В топових версіях це холодильник в бардачку, Пам'ять сидінь на три положення, надувна бокова підтримка під час навантажень, відмінна якість оздоблення та ще багато чого, залежно від бюджету першого власника. На моторах мінімум це три і п'ять літровий на двісті сімдесят сил, максимум шість літровий А М Г на шістсот дванадцять коней. Правда, такі за десять тисяч не продаються. Але якщо декілька років тому середня ціна на ринку була п'ятнадцять тисяч, то зараз тридцять відсотків ринку торгується в межах десяти тисяч і нижче. Причому там теж є хороші варіанти. Якщо для вас важливий комфорт та статусність, це один із тих варіантів, де ви гарантовано отримуєте ці показники. На другому місці машина, з якою я для вас зараз проводжу зйомки, і мова йде за Cadillac A T S. Зразу, це автомобіль року в Америці, і він має найвищі бали в різноманітних рейтингах, що робить його лідером у своєму сегменті. Наявність опцій значним чином залежить від комплектації, але якість матеріалів та збірки вищого класу. В будь-якому випадку електрорегулювання сидінь, хороша музика, двохзонний клімат, різні режими їзди – це все на вас чекає. Рівень безпеки Cadillac A T S також відповідає найвищим стандартам, що підтверджується п'ятьма зірками на краш-тесті. Щодо дизайну, саме ця модель визначила подальшу впізнавану тенденцію в Cadillac з передньою оптикою, яка використовується протягом десятки років на всіх моделях компанії, і тільки зараз знайшла логічне підтвердження із виходом нових моделей у двадцять другому — двадцять третьому році. Лінійка моторів представлена бензиновими агрегатами від двохсот сімдесяти двох до трьохсот тридцяти п'яти кінських сил, забезпечуючи розгін від нуля до ста за шість, а то й п'ять з половиною секунд. два і п'ять літровий варіант не раджу. Ціни на такі авто починаються від десяти тисяч доларів, і трохи доклавши, можна отримати дійсно преміальну статусну машину. Ну а те, що Cadillac, він вирізняється серед інших варіантів на дорозі, і те, що на нього вже більш-менш є запчастини, це факт. Ну тому вибір за вами. Ну і перше місце. Як не дивно, а цю машину я взагалі не згадував в жодних своїх рейтингах, хоча я просто її обожнюю. Ні, мова не за німецьку трійку. Сьогодні ми поговоримо про Jaguar ікс джей двохтисячних років. Одразу до справи. Машин супер обмаль на ринку і все продається якраз в межах десяти тисяч доларів. Прайс дуже різний. Це все ще той впізнаваний класичний Jaguar, який виглядає більше схоже на Bentley чи Rolls-Royce початку двохтисячних, аніж на Mercedes чи Audi. Якщо ви потрапите в салон, ви зрозумієте, що той же двісті двадцятий навіть поруч не стояв. Тут просто неймовірна якість матеріалів, справжня шкіра, дерево, алюмінієві рифлені вставки і ще багато іншого, все в традиціях англійської школи. Хтось каже, що це справжній архаїзм, і буде частково правий. Можливо, тут ще немає певних електронних систем, але такі опції, як електрорегулювання сидінь, клімат, електрорегулювання керма, пам'ять та масаж сидінь були доступні у базових версіях в дев'яностих, я вже не кажу про двадцять перше століття.
Уваги заслуговують і мотори від три і два до чотирьох і двох літри, отже від двохсот сорока до чотирьохсот коней, які з головою вистачає по динаміці. Хоч ресурс і чималий, але от запчастини у випадку поломки дістати буде складно. Та й по вартості обслуговування це справді дорога машина. Хоча, якщо ви шукаєте статусність номер один за цей прайс і готові викладати гроші, то це ідеальний вибір. Що ж, друзі, я дуже сподіваюся, що зміг вам показати реально статусні цікаві машини, які ви можете придбати в бюджеті до десяти тисяч доларів включно. Але все ж таки, якщо ви хочете сюди щось додати, то я буду, ну, вражений, мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Пишіть про все це в коментарі, ну і звісно, що обговорюйте ті варіанти, які я вже озвучив. Можливо, ви є власником однієї з цих моделей і вам є що розповісти. Також не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки, ну і ставимо дзвіночок біля кнопочки підписатися, аби не пропускати подальші відео. Ну а з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!